Всім добрий вечір.
Е, Доброго вечора.
Добрий вечір, Львів.
Все, так?
Е, ну, тут розумієш, просто сказати так негативно ставлюсь, всі подумають, що я кокетнічаю. Ну, насправді трошки зайобує.
А я, е,
Це дуже просто. Не треба намагатися комусь сподобатись, і ти будеш подобатись.
а ти якось не вписаний в структуру української літератури. Я це говорю не як плюс, ні як мінус. Чи, чи ти бачиш якесь своє місце в цій українській літературі?
Мені здається, що не вписане, і слава Богу.
Е, е, бачиш, яка проблема ведення діалогу з тобою, що мої питання поки що набагато довші, якщо, <laughs> ніж, ніж твої відповіді. Якщо
Чим була викликана така перерва у вашій творчості? Майже, ну я би сказав, ну тринадцять років, може навіть більше.
Немає ніякої перерви.
Тобто ви весь цей час щось писали?
Ну, не весь час, але я ніколи не писав весь час. Я щось писав, щось не писав, ну так. Я впевнений, що те, що робиться як гра, як отак, легко, це завжди і є щось справжнє. Бо насправді там, де є праця і де є пот, то в мистецтві абсолютно не потрібно. Або воно має бути там пот і праця, але воно не має бути видно. Для мене це так. Або-або. Але все, що робиться легко, розумно і талановито, це все справжнє. А все, що робиться з почуття обов'язку, е, все це, чесно кажучи, херня.
Парадокс.
Я думаю, що треба просто писати. Писати взагалі треба тільки тоді, коли не можеш не писати. Всій інший час писати не треба. От коли вже ти не можеш не писати, тому що на завтра ти просто це забудеш, от тоді треба швиденько встати і все це записати. І друге, це те, що ти маєш записати, це має бути щось таке, це має бути якийсь меседж, який ти мусиш сказати, тому що до тебе цього ніхто не казав. Ну, така, а третє, ти мусиш просто тащитися з того, що ти робиш. Ти, тобі це має приносити задоволення. Ну, от мотивація, я іншої просто не знаю.
Mm.
Дійсно, перший період був замішаний на п'єсах, ну, абсурдистських таких. Але потім до мене дійшла проста думка, що життя реалістичне набагато більш абсурдніше за абсурдну п'єсу. От. І почався крен в бік реалізму. Але цього ніхто не помітив, тому що ці п'єси були ще більш абсурдними. Кожна людина, яка пише, знає просту річ, що висмикнути з пальця нічого неможливо. Так що навіть люди, які пишуть фентезі, там, там теж є якесь підґрунтя. Так що буквально кожна річ, там щось є від реальності. Мені набридли всі мої тексти. І майже всі вони не те, що активно не подобаються, просто я до них звик і, і вони не викликають у мене ентузіазму. За винятком тих, котрі написано буквально недавно.
Угу.
От. Саму першу-першу.
Угу.
Так, в армії мені мій друг Сява Єрмошенко прислав п'єсу під назвою «Говно». П'єса була дуже коротка. Я, оскільки пам'ятаю, я відповів п'єсу, яка називалась «Герасим і Муму».
Загалом колись п'єси взагалі не видавали, так? Ну, в старі часи. П'єса була для того, щоб її дивитися. І ремарки відігравали роль лише таку, щоб актор знав, куди вийти, повернутися. А у тебе це зовсім інше. Тут половина навантаження художника.
Ну тут е, ремарки тут щодо того якості літературного текста. А щодо режисерського втілення, то насправді ремарки читати зовсім не треба. Мало ли що там автор написав. Це... І, і я не є такий автор-ідіот, який пише всяку хрень і хоче, щоб все це було на сцені. Абсолютно ні. Ми поставили е, три спектакля, і всі три були не те, що успішні, це просто три талановиті роботи.
Що на... Я не дуже собі уявляю, як на сцені можна передати розбещені крики чайок.
А ти піди і подивись.
Ага.
Дивився?
Ну, я бач, в Чернівцях живу. У нас поки що Назар Стодоля е, на топі в театрі.
Так отож. Ну ми, е, ми не можемо сказати, що ми тільки в Києві.
Тобто,
Тому що їздили майже по всій Україні. От щодо Чернівців я точно не скажу, чи були, чи ні. Але Павлік Морозов і Василіси Єгоровни вже тільки, мабуть, не були на Донбасі. А в всіх інших місцях були. Так що таке.
маєш на увазі, відвоюють Донбас наші?
Його не треба буде відвоювати. Він сам впаде, як спіле яблуко. Я думаю, що спершу треба розібратися з вшами і за***чи всіх вошей. А тоді вже будемо розбиратися з нашими гнідами, щоб не лізли воші. Значить, коли в Україні буде добре, і, і буде сяйво, і, і, все, і дівки будуть ходити голі. Я думаю, що це буде тоді, коли настане глобальне потепління. Тому що в нашому кліматі дівки, ну, зимою точно не роздягнуться. От. Но глобальне потепління, я думаю, що не за горами, тому що обіцяють теплу зиму.
О, чи хабарі давав кому-небудь коли-небудь?
Ну, я не пам'ятаю. Ще зараз я спробую бути максимально чесним. Я давав в ЖЕКі пачку конфет, мені здається.
А коли карабін оформляв?
Який карабін?
Ну ти казав, ти карабін якийсь давав.
У мене немає карабіну. Ну, про кулемет вже годі й казати.
Що брехня, то брехня вже так. А брав хабарі?
Якби хтось давав би мені, то тоді б я подумав.
Мені навіть важко згадати, яких політнекоректностей ти не припустився, а, а тобі все воно якось так, як з гусака вода. Ну дивися, жінок ти ображаєш на кожному кроці. Ну, це вічно якась прорва, подорва, якась і ще якісь і так далі. А вони валять на твої виступи, підписують книжки і так далі. Що, який секрет?
Тому що кожен з них думає, що вона не є подорва і не є блядь.
Ага, думає, добре, що він мою сусідку так вдало описав. Так?
Я не можу, я не настільки всеосяжний. Я вважаю, що жінки такі ж люди, як і ми.
Написав, пам'ятаєш, Василь Шкляр вжив там про жидів щось. І цілий був крик два роки про те, що жиди. А в тебе собі нормально, жиди і жиди, і знов нічого тобі нема за це.
А, ну тут, тут є нюанс, тому що якщо в п'єсі Подерв'янського хтось каже жиди, то це ж не я кажу. Це, це якийсь дебіл, от, каже про жида, а жид каже йому, що він дебіл. І, а я тут не при чому абсолютно. Авторської мови там немає.
Мгм. Мгм.
Це говорять персонажі автора. І це велика помилка, коли, коли ототожнюють персонажів автора з самим автором. Це правда, це зовсім не так.
Логічно. А кацапи? Кацапи — це вже назва від самого автора.
А з кацапами я нічого зробити не можу. Кацапи існують, це, це даність.
Так.
Значить, що я мушу сказати про Бога? У мене таке є глибоке переконання, що якщо Бог є, то вірити в нього не обов'язково. А це, це саме тому, що вам вже не потрібно вірити в повітря, щоб дихати. Це моя відповідь буде про Бога. А якщо його нема, то питання знімається.